Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Наталія. Я до вас знову з цим процесом. Я вже думаю, він вам трохи піднабрид, але нічого не можу з собою подіяти. Я вишивальниця, в принципі, одного процесу, і мені дуже важко перемикатися на інші якісь процеси. Ну, як є вже. Хоча я зараз намагаюся якось міксувати їх, але все ж таки мені подобається вишити якусь велику частку чогось і потім уже переходити. Коли я бачу результат, тоді в мене є мотивація і тоді я можу якось просуватися. А коли я вишиваю там дві-три тисячі, ну для мене то ніщо. Мені потрібен результат. Знову у нас Різдво цуциків оцих. Я ще поки що дуже помірно, але просуваюсь на даному процесі. І хочу розпочати цю вишивальну неділю з того, що показати вам свій прогрес. Ось так. Як ви бачите, я ну, майже закрила кут, але для мене це вже досить, і я хочу переставляти п'яльця. Зараз ще мені хочеться подумати, на яких саме п'яльцях я буду вишивати, бо оці норги мені трошечки замалі. Зараз. Я думаю зараз взяти якісь квадратні, щоб поскоріше, коротше, поскоріше просунутися ось до кута. Тут не так і багато, в принципі, залишилось. Якщо з цими п'яльцями, я думаю, це буде десь один і два, а тими я можу взяти, ну, квадратними норге чи прямокутними, трошки взяти побільше. Чому саме так? Тому що мені дуже заважає ось ця тканина, я хочу якомога скоріше від неї позбутися і закрити хоча б ось цю ділянку. І як я вам казала, хочу вже побачити якусь гарну мордашку. А саме це у нас тут такий дог, ось він, такий гарний.
Тому давайте з вами зробимо ось так. Люблю вишивати саме на цих нурге, тому що ось ця аїда, вона цупка, і поки ти її зап'ялиш, саме як і в Dimensions, ну, ця пом'якіша, ніж Dimensions, але все одно. Я люблю на гарній натяжці вишивати. Якщо брати пластикові, вони таку натяжку не зроблять. Якщо зроблять, то вони дуже-дуже швидесенько розтягують, розтягуються, і тканину потрібно постійно підтягувати. Мені саме так незручно. А ось ця, вона просто натяжка найкраща. Але залишаються сліди. Сподіваємось, що це все відпереться, але якщо порівняти, ну, порівняти з дубами, там у мене таке коло ще залишилось, треба ще його трошечки намочити, хай воно полежить, мабуть. Але то я буду все робити, коли буду оформлювати. Зараз воно мені, в принципі, не потрібно. Так, ця робота відправляється в мене на переп'яль... перезап'ялювання. Можливо, ще хочу, оскільки сьогодні в мене вихідний, навести якісь порядки, тому що там вже чорт ногу зломить, там і нитки, і якісь процеси. Така собі організація, коротше, в мене чогось сталася. Я так не люблю, зараз будемо виправляти. І сьогодні в мене останній день, коли я вишиваю дану роботу, а з завтрашнього дня хочу починати новий процес. Як я вам вже казала, мені на цих вихідних їхати до Львова, і я хочу щось з собою все ж таки взяти, хоч я знаю, що не буду там вишивати. Це таке сподівання, можливо, десь там півгодинки буде, скоріш, скоріш за все, у потягу, коли я буду їхати додому. І в мене там буде десь, ну, зранку до обіду. Коротше, коротше кажучи, що ми будемо вас томити, я ось такий наборчик собі беру в дорогу. І хочу я його починати зараз саме, щоб я за неділю його вишила, тому що є деякі плани по фото. Хотілося би мені його якби вишити. Ось така дерев'яна основа. Ой, гляньте, який класний Happy Halloween. Так, кракозябра. Дві голочки в нас маємо. Вона залізна, що дуже прикольно. Хоча і керамічні класні. І ось такий неймовірно гарний набор Вони такі класні, вони такі яскраві, і я вже не можу дочекатися, коли перенесу ось ці всі ниточки на основу. Буде дуже гарно. Такий хеллоуінський дизайн. Не знаю, як вас, мене поперло. Я, якщо бачу якісь глечики, вазочки, оці тиковки, якісь штучні квіти, мені це все треба купити терміново. По-перше, мені на роботу це треба збирати, щоб тематично оформлювати. А по-друге, я і вдома так заходилася, <laughs> почала робити такі всякі прикраси тематичні. От і вчора от буквально я заїхала за продуктами в Варус. Дивлюсь, дивлюсь, а там такий бомбічний просто глечик у формі білочки. Зараз, мабуть, я вам його притащу. Я знову з вами. Так. Ага, не вміщається. Коротше, це кришка. Зараз зробимо ось так. О, бачите, от така кришка у вигляді грибочка. І ось така супниця. Супчику, борщику, там щось таке. Можливо, мій осінній тиквін, тиквений гарбузовий супчик сюди. Ой, ну це дуже тематично, дуже класно. Не могла пройти. І всього лише триста гривень. Ну, я вважаю, що по сьогоднішнім міркам це взагалі не гроші, тому що навіть по продуктам, ну я не знаю, зараз такі шалені ціни і у всьому, на жаль, зарплати у нас не ростуть. Ну, коротше, не могла пройти. Там ще були всілякі гарні під ложечки. Ще взяла собі таріль таку, як гарбуз, дуже гарно на нарізочку або ще щось покласти на бутербродики вранці клас. Люблю таке. Так, тож, ось так розпочинається мій вишивальний тиждень. Сподіваюсь, він вам сподобається і вам буде цікаво. І якщо справді сподобалось, чекаю від вас лайків та коментарів. Добрий ранок, Боже, майже встала. Я ще, можливо, буду трішечки тупити, але поки всі з хати побігли, і я маю час вам показати про свої якісь просування, ну, хочу показати загалом. Я вам казала, що у неділю я буду вишивати саме цей процес, тоді в мене залишався один єдиний день на тому тижні, і ось що ми маємо. Як ви бачите, я спустилася донизу, ось прошила такі Всілякі хрестики, так би мовити. Ну, що тут просто сказати? Стовп, стовпчики я шила, шила, шила і шила. Бо тут ще десь от до цього рівня будуть от саме будиночки, і тому воно так все цікаво шиється, отак стовпчиками. Ну, маємо, що маємо. Отут, я так розумію, чи ялинка оце, чи, чи такий, мабуть, ялинка, і на ній сніг лежить. Ось за ось це коло, от якщо на камері, то воно гарно видно. Не коло, а цей новорічний віночок. От його на камері видно дуже добре. А коли я вишивала, ну, зараз я вам зближу, отак от це виглядає, гляньте. Каша. Каша-малаша і красна блямба. Я така сиділа, думала, так тут віночок, я думала, хоч бек буде. Нема ні беку, нічого. Ось вивіска теж, бачите, дороблю її. І, в принципі, у мене плани були тільки на неділю на цю роботу. Далі я хотіла починати новий набір, як я вам казала, і я це зробила. Зараз приберу цю роботу і вам покажу. Це у мене такий органайзер. Страшне діло прям. У мене просто конвертиків великого розміру немає. Тому я <laughs> почала складати вишивку в мішечки для сумок. Ну, за таке. Так, де воно? Де воно? А, ось такі гарбузи. Дуже класний, неймовірний просто процес із-за своєї кольорової палітри. Як ви бачите, ну, це, мабуть, для мене найкраще, що вони могли придумати. І фіолетовий тобі, і помаранчевий. Ну, це ж просто ось такий красень у мене буде. Це буквально робота була за два дні, тому що сьогодні середа, я ще нічого не вишивала, і оце ж хочу зняти вам хоч шматочок відео, тому що поки мої поїхали здавати аналізи до лікарів, туди-сюди, в мене є якраз до роботи, до дев'ятої годинки якийсь час. Так, що я хотіла? Я ж кажу, я як спросоння, так я все забуваю. Загалом вишивається дуже легко, гарна, проста схема, дуже зручно по ній вишивати. По блендам були, були. Два бленди тут ми маємо.
Угу. Фрузелків нема, нічого нема. Тут чотири вида беку. Взагалі нічого складного. А, тут є навіть. Ага, я тупила. Добре. Це я тільки побачила, що там є ку ар-код на схему. Ну, спросоння. Два дня вишиваю. А, що ви хочете? Ще й замоталася. Тут такі справи, що я <laughs> з поїздки їду в поїздку. Поки не буду казати, що за буде свято, але я їду до Польщі і їду туди на тиждень десь, навіть на півтори тижня. Так сталося, я вже взяла вчора білети. Дуже люблю такі спонтанні поїздки. Буде мені міні-отпуск, відпустка, але єдине, що зараз на моїй голові переніс багатьох клієнтів, я це так ненавиджу, я вам передати не можу, але е, таке життя і так треба. Тому в мене такі шалені якісь будні, але те, що я повишивала ось цього красунчика хоч настільки, це дуже добре насамперед. Так? І на роботі ще коли нема клієнтів, я гріюся в'язанням носочків, але там справи йдуть дуже-дуже тихо, повільно, нічого цікавого. Так, до нас ідуть познайомитись. От і прийшов той час, коли е, мою вишивку також топчуть якісь лапки. Кася прийшла привітатися до вас. І <laughs> крім шерсті, ви тут нічого не побачите. Тому що оце ми маємо тільки хвіст. Так? Касандра? Так, Каліпсо, ну йди сюди. Так, загалом все. Я ж кажу, я буду їхати в поїздку, тому я дуже сподіваюся, що матиму час на вишивку. Оце сьогодні в мене третій робочий день, завтра повинен бути вихідний, але ж, але завтра мені треба потрошки складати речі на поїздку до Львова по роботі. І там півдня просто в мене зникне. Це по-перше. По-друге, дуже би хотілося, мабуть, перебрати зимові речі, бо вже пора. Щось воно так холодно, і плюс ще треба підготуватися до поїздки іншої і потроху вже складати в валізу. Ой, коротше, дуже багато справ, але нічого. Ще більше багато розтрат на це все.
Готуємось до Halloween. Ну, я не те, щоб готуюся, але мені просто дуже подобається ця тематика. Я люблю дуже гарбузики ось такі всілякі. І головне не спокуситися піти ще <laughs> до фрузелочка і підкупити ще. Але я, мабуть, піду все ж таки, тому що ще є дуже багато бажалочок, які я хотіла. Так, на цьому поки все, мої любі, до наступного включення. Не перемикайтеся. Я побігла на роботу і по своїм справам.
Доброго вечора. Чесно кажучи, мені вже здається, що пора е, змінювати картинку на якийсь е, пледичний е, затишок, тому що вже холодно, опалення досі не включили і кутаюсь, не хочу я, чесно кажучи, стояти, мерзнути, тому буду саме так вам зараз показувати свої просуваннячка. Тут у нас вишиті вже всі хрестики, і зараз я буду переходити до беку, якщо встигну, бо вже вісімнадцята тридцять три. Завтра мені на роботу, і, в принципі, потім, можливо, якщо я сьогодні не дороблю, то зроблю завтра ввечері чи післязавтра. Так що ось такі в мене хрестики. Дуже яскравий процес, дуже приємно вишивається, все логічно і клас. Я в захваті від нього, чесно кажучи. Навіть настільки, що я візьму ще один фрузелок і почну його вишивати. Такий маленький невеличкий фініш, він мене дуже порадував. Єдине, що я наколола пальці, ну нічого, то таке. Ще дуже довгі нігті, їх потрібно вже переробити, а майстер без сапогів, як зазвичай це відбувається. Ну нічого, я сподіваюся, ну, це не головне, я це зроблю. Галопом по Європам я вам тут <laughs> буду знімати зараз, тому що просто не маю часу. Зараз є лише п'ять хвилин, тому коротко про головне. Закінчила роботу, все, фініш. Ось стільки ниточок в мене залишилося на органайзері. Бек я тільки що хакнула, можна <laughs> сказати, за годину. Він досить легкий, гарно читається, дуже гарна, приємна схема. І взагалі, при тому всьому, що я ненавиджу вишивати бек, цей бек я зробила досить спокійно. Його небагато відносно, от, в принципі, небагато на таку роботу, бо бували такі деякі моменти, де дуже багато було. Отака класна кракозябра у нас тут, бачите, пришила. Я тільки що знімала частину відео, але я забула вишити ось тут зуби цієї тиковки чогось, я не знаю, залишила його беззубим таким, як одноглазий Джо, у мене беззубий е, гарбузик буде. Так, і ось такий гарний е, жучок, павучок буде прикрашати дану роботу.
Так, незручно однією рукою, але як є. Зараз не приклеювала я ще фетр, ну, звісно, коли ж я це могла встигнути, бачите, буде стояти ось так. Happy Halloween. І я дуже рада, що я встигла його вишити саме до Halloween. Знаю, у нас різняться смаки у всіх, хтось відмічає, хтось ні. Я просто дуже люблю цю тематику, а в основному я люблю гарбузи. Це щось з чимось, я їх буду вишивати, вишивати і вишивати. І отут хтось в мене причаївся, он зараза така. Все, позбавилися ми. Ой, ну він дуже крутий, мега крутий. Дуже шкодую, що я його не прикупила ще в минулому році. Дуже хотіла, але щось, щось воно мене зупинило. А зараз я ще й осінню, блін, треба зробити тепер класні фоточки. Сподіваюся, завтра буде гарна погода, зможу взяти фотоапарат та піти десь у листву та це все діло сфоткати. Це було би дуже круто. Так, в принципі, я думаю, що на цьому все. Буде така коротенька вишивальна неділя, тиждень точніше, тому що завтра я складаю валізу вже і від'їжджаю на роботу. Звісно, я ще подумаю над тим, як, щоб взяти ще якийсь набірчик від фрузелка, але про це ви дізнаєтесь у наступному відео. Якщо вам сподобалось це, то, будь ласочка, ставте лайк. Напишіть в коментарях, як вам цей гарбузик, бо дівчатка багато писали, що його також вишивали. Мені дуже при... цікаво почитати, що ви саме за нього думаєте і чи вишивали ви його. Тож, чекаю всіх у коментарях, обіймаю, до побачення, мирного неба вам!